Усім привіт! З вами Сеймур, і сьогодні для вас топ-10 нових фільмів, що вийшли онлайн у хорошій якості. Приємного перегляду. Ліга мільйонерів. Усі знають, як це буває, коли розумні та успішні учні дозволяють списувати у себе. Буває, що списувати дають за гроші, і дехто навіть робить це систематично, заробляючи на ледачах чи менш здібних. У елітному коледжі для дітей з дуже заможних родин такі схеми процвітають. Однак це неправильно, що доступ до освіти хтось має не завдяки своєму розуму, а через гроші. Це обурює талановитих учнів з бідних родин. Вони об'єднуються, щоб надурити систему. Учень. Історія Трампа. Від сором'язливого мрійника про багатство до акули бізнесу не виростають просто так. Для Дональда Трампа, сина нью-йоркського забудовника, цей шлях скоротив талановитий наставник Рой Кон, юрист та прокурор, супроводжував Дональда Трампа у перші роки його бізнес-кар'єри, де натиснути та як залякати він знав ідеально. Поради, озвучені у 70-х та 80-х роках, сформували особистість, яка має вплив не лише на будівельну галузь Нью-Йорку, а й на політику в країні та навіть у всьому світі. Чужий Ромул. У фільмі дівчина Рейн та її брат андроїд Енді, а також їхні друзі планують втекти зі своєї космічної шахтарської колонії, якою керує все ще найгірша корпорація у всесвіті, і вирушити на новий планетарний дім. Місія з викрадення готових для подорожей кріокапсул із покинутої космічної станції Ренесанс провалилася. Станція виявилася не те щоб зовсім порожньою, але всі присутні люди були жахливо вбиті. Починається нова боротьба за існування, з якої, на жаль, не всі вийдуть живими. Наразі це сьомий фільм франшизи «Чужий». За сценарієм події розгортаються у проміжку часу між подіями фільмів «Чужий» 79-го року та «Чужі» 86-го. Субстанція. Ви коли-небудь мріяли стати кращою версією себе? Унікальний препарат «Субстанція» зробить вас молодшою, красивішою, ідеальнішою. Справа голлівудської зірки Елізабет Спаркс залишилася в минулому. Проте, коли її шоу збираються перезапустити з новою зіркою, Елізабет наважується прийняти субстанцію. Так на світ з'являється приваблива і загадкова Сью. Насправді, хоча жінка на кожен другий тиждень може перетворюватися на молоду красуню, головною умовою є те, що наступний тиждень вона зобов'язана проводити у своєму звичайному образі. У досконалості є своя ціна, і розплата не змусить себе довго чекати.
Хижий ліс. Фільм розповідає про матір та її синів-близнюків, які ховаються у своєму будинку від зла. Їхній будинок стає єдиним притулком, а головне правило для виживання – не втрачати один одного з поля зору. Кожен день перетворюється на боротьбу з невідомою загрозою, і сім'я живе у постійному страху того, що невидиме зло проникне всередину. Однак напружена атмосфера посилено тисне на одного з близнюків. Хлопець поступово сумнівається в тому, чи реальна небезпека, переймаючись питанням, чи дійсно їхнє укриття потрібне і чи існує взагалі те зло, про яке говорить мати. Його скептицизм до того, що відбувається, руйнує зв'язок між членами сім'ї, підриваючи їхню єдність. Коли їхні зв'язки послаблюються, відбувається непоправне. У лісі прокидається щось по-справжньому жахливе. Озеро Каддо. Події відбуваються у сільській громаді Карнак у східному Техасі. У Елі натягнуті стосунки зі своєю матір'ю Селестою, а її батько зник, коли вона була дитиною. Зрештою, її мати вийшла заміж за чоловіка на ім'я Деніел, який привів у шлюб свою восьмирічну доньку Анну від попередніх стосунків. Елі та Анна стали дуже близькі. Коли Елі тікає після сварки з матір'ю, Анна зникає наступного ранку. Припускають, що вона намагалася прослідувати за нею і заблукала або поранилась. Тим часом Періс, інший головний герой, веде своє розслідування, пов'язане з трагічною історією його матері, яка страждала від загадкових нападів, які, на його думку, пов'язані з містичними силами озера. Перебуваючи в цих місцях, Періс помічає симптоми тієї ж хвороби у себе, що надає його пошукам нового сенсу. Лі. Розповідь про досвідчену американську фотохудожницю, котра під час Другої світової війни стала дуже успішним військовим кореспондентом відомого журналу Vogue. Надзвичайний талант Лі Міллер та вміння бачити прекрасне в звичайних речах в часи беззаконня, несправедливості та смертельних небезпек, її зображення демонструють крихкість та жорстокість людства. Але істинна ціна роботи жінки була аж занадто високою. Жахаючий 3. Фільм починається через 5 років після закінчення другого фільму. Арт і Вікторія живуть у покинутому будинку, поки дівчина, що вижила Сієна Шоу, намагається впоратися з травмою, спричиненою вже відомими нам подіями. Вона повертається з психіатричної лікарні, щоб жити зі своєю тіткою Джесікою, дядьком Грегом і їхньою дитиною Габбі. В цей час брат Сієни Джонатан навчається в коледжі і страждає від посттравматичного стресового розладу. Та от настає пора свят, коли повсюди все яскраве і веселе. Така атмосфера відчувається до тих пір, поки клоун Арт не прокинеться.
Джокер: Божевілля на двох. Продовження історії про неврівноваженого чоловіка на ім'я Артур Флек, який нещодавно вбив ведучого популярного ток-шоу. Божевільний зробив це прямо перед камерами та на очах у багатотисячної аудиторії глядачів. Слідом за цим Артур стає кумиром для більшості жителів Готема, а також отримує комфортну палату у психіатричній клініці Аркхем. Тут Джокер знайомиться з Харлі, молодою жінкою, яка працює психотерапевтом. Розмови з Артуром переконують її в тому, що перед нею перебуває велика людина, яку терміново треба випускати на волю. Тим часом за справу Джокера береться окружний прокурор Харлі Дент. Починає запевняти громадськість у тому, що вбивцю потрібно відправити на електричний стілець, адже він є великою небезпекою. Щоб врятувати коханого, Харлі Квін вирішує вдатися до відчайдушних заходів. Граф Монте-Крісто. Юний Едмон Дантес планує невдовзі стати капітаном корабля та одружитися зі своєю коханою Мерседес. На жаль, не всі бажання збуваються. Хлопця несправедливо та необґрунтовано звинувачують у зраді. Едмон опиняється у в'язниці на віддаленому острові. Єдиним його співрозмовником впродовж довгих років є абат Фаріа. Абат розповідає йому, де заховані скарби тамплієрів. Після втечі ці скарби допоможуть організувати гідну помсту тим, хто запроторив його у в'язницю. А на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.